За нинішнього спаду економіки, а отже скорочення виробництва електроенергії, зменшення потреби у вугіллі, найбільш проблемним для українських шахт залишається питання ціни на вугілля та ринку збуту. Щодо ціни, то президент визнав, що вона має бути ринковою.
І це має бути об'єктивна ринкова ціна, формульна, за якою вони зможуть забезпечувати постачання. І якщо ми говоримо про ситуацію в енергетиці, то я не хочу більше повертатися, щоб президент або прем'єр-міністр, або міністр енергетики займалися пошуком вугілля.
А от щодо збуту, то через скорочення виробництва електроенергії шахти змушені скоротити обсяги видобутку.
Ну, експорт би міг би значно покращити цю ситуацію, значно би міг покращити, тому що появляється ринок збуту. Нема ринку збуту, нема споживання електроенергії, відповідно, вугілля нашої газової групи, воно сьогодні не є, ну, востребованим. От якраз тут мають бути зусилля спільні і енергетиків, і вугільників, і Західенерго, ДТЕК приватне. Це є, ну, питання державного значення, це спільно треба вирішувати. Але це має уряд, звичайно, це уряд має вирішити.
Зробити ціну української електрики привабливішою для європейського ринку могло б скасування дотаційних сертифікатів при експорті. Вугільники та енергетики тут мали б об'єднати свої зусилля.
Ми відкриті до співпраці. Якщо енергетики вважають, що вони також можуть бути інвесторами, будь ласка, інвестуйте на відповідних взаємовигідних засадах. Тут питання не бачу в цьому. Ми відкриті до співпраці.
Проект постанови про скасування дотаційних сертифікатів для експорту електроенергії у Міненерго підготували, проте уряд досі її не прийняв.